У різдвяні свята всі родичі, друзі, сусіди і колядники отримували на частування житнє печиво у формі коників. Традиція була поширена не тільки в Україні. Та й ліпили печиво не лише у вигляді фігурки коників, були ще пташки і козулі, бички і корівки, олені і баранчики. Отже, коники – це узагальнена назва. Рецепт таких солодощів передавався у спадок. У кожній родині їх пекли зі своєю родзинкою. Житні коники можуть бути їстівними або неїстівними. Ними гралися діти, їх дарували як оберіг і зберігали протягом довгого часу. Різдвяним печивом пригощали не тільки людей, а й згодовували його домашнім тваринам. Люди вірили, що після цього худоба стане дуже плодовитою. Крім того, козулі вішали в стайні або хліву як оберіг, щоб всі поверталися влітку додому – кури, гуси, качки, щоб не губилися на пасовищі вівці та корови. А також житні фігурки використовували дівчата для ворожіння у хрещенський вечір, дарували їх хлопцям. Житні коники є одним із видів весільного обрядового печива. Випікали їх сважки. Окрім коників, ліпили корівок, кізочок, теляток і роздавали усім гостям разом із шматком весільного короваю. Особливо до вподоби вони були, звісно ж, дітям, які перш ніж з'їсти коників, вдосталь ними гралися. Я пропоную вам разом зі мною спекти таких коників. Я покажу вам два рецепти – їстівних і неїстівних коників. Неїстівні роблять з солоного тіста. Отже, для виготовлення неїстівних коників вам знадобиться борошно житнє, льодяна вода і сіль. Пропорції беремо такі: на склянку льодяної води знадобиться пів кілограма житнього борошна і столова ложка солі. Тоді тісто буде солоним і вироби можна буде зберігати не тільки місяці, але, мабуть, і роками зберігатимуться фігурки. Для їстівного тіста беремо склянку води на пів кіла житнього борошна, дрібку солі і додаємо столову ложку цукру. Розчиняємо цукор у воді І поступово додаємо житнє борошно. Добре вимішуємо. І знову підсипаємо борошно. Спочатку перемішуємо ложкою в мисці, а потім перекладаємо тісто на стіл і далі замішуємо руками до консистенції пластиліну. Тісто має вийти тугим, але м'яким одночасно. Коли вимішуєш руками, то краще відчуваєш, яким воно стає, і відчуваєш, коли воно вже готове. Місимо довго, поки тісто не почне відставати від рук, не буде прилипати до пальців, щоб його легше було вже ліпити потім. Наприкінці вимішування зовсім потрішечки додаємо вже борошно, щоб не переборщити, не дай Боже. Щоб виліпити коників, знадобляться ваші руки і знадобиться ножичок, щоб робити надрізи. Від тіста відщіпуємо шматочок приблизно з великий волоський горішок, так, щоб шматочок поміщався в долоньку, щоб ховався в кулачкові. Скатуємо кульку, а потім пальчиками потихеньку підкатуємо так, щоб утворилася така грушоподібна форма. І з іншого боку так само трішки між пальцями покатаємо. У вас має вийти така фігурка. Далі формуємо задні ніжки нашого коника майбутнього. Отак вниз приплескуємо трішки. Ну, а тут, відповідно, будуть передні ніжки. Кладемо коника ось так і робимо надріз. Розділяємо ніжки. Розділили задні ніжки і так само розділяємо передні. Далі їх трошки так обліплюємо, щоб вони скруглилися, ті надрізики, щоб не видно було, де ніж торкався.
Це легко робити, навіть діти це роблять. Перевіряємо, щоб наш коник добре стояв, щоб ніжки були однакові. Позаду приплескуємо так, видовжуємо хвостик. Тут трішки мордочку видовжуємо і защіпуємо гривку. Далі кладемо коника на бочок і ножем робимо насічки на гривці, прорізі. Поправляємо. Ось такий коник у мене вийшов. Розгладжуємо, якщо є якісь нерівності. Ну, будь ласка, такий коник. Покажу вам ще одну фігурку, як зробити оленя. Олень – символ новорічних свят, символ достатку, добробуту, символ дружби і любові. Знову ж таки скатуємо кульку. Далі робимо грушоподібну форму нашій кульці. Так. І знову ж з іншого боку так само видовжуємо. Добре прокатали. Так. Знову ж таки тут будуть задні ніжки і передні. Розрізаємо їх, розділяємо і скруглюємо.
Перевіряємо, чи стоятиме. Все добре. Тепер де в нас голова. Тут трішки видовжуємо і прищіпуємо. Нам треба ріжки зробити. Далі розділяю навпіл. Такий глибокий надріз. Далі кожен із двох ріжок ще раз надрізаємо. Ось так. І кожен із цих надрізів ще надрізаємо, але робимо вже коротенькі надрізи. І далі вже їх скругляємо і розправляємо ріжки нашого оленя. Розкриваємо їх. От він ніби дивиться у бік, бачите, голову повернув. Ріжки так підказують нам, так? Ну і таким чином ліпимо всі фігурки. Друзі, покажу вам ще, як зробити баранчика. Спочатку та ж сама заготовка робиться. От я вже розрізала ніжки, поліпила. А тепер, отут де голова, її приплескуємо і видовжуємо. Ось так, бачите, ніби жирафчик такий виходить. І далі оцю е, частинку розрізаємо навпіл. Кожну із половинок приплескуємо, закруглюємо і ще видовжуємо.
А потім загортаємо їх таким баранячим ріжком і вкладаємо ось так. Сподіваюсь, вам видно і ви розумієте, що я роблю. Трішки тут йому мордочку загострю. Ось такий буде баранчик. Фігурки з солоного тіста кладемо в морозилку, хоча б на ніч, перед тим, як будемо їх запікати. А запікати будемо при температурі не вище ста градусів. Коників із солоного тіста викладаємо на противень і випікаємо хвилин двадцять при температурі сто градусів, після чого їх дістаємо із духовки і занурюємо у киплячу воду. Після чого їх дістаємо і знову відправляємо в духовку. Коників із їстівного тіста варимо в підсолодженій водичці. У воду додаємо цукор, щоб була водичка солодка, і коники потім будуть блищати. Кидаємо в підсолоджену воду наші фігурки і варимо, допоки вони не спливуть. І тільки потім будемо їх запікати. Ось вони в мене вже скупалися, і тепер я їх ставлю випікатися. Що ж, друзі мої, коники попеклися. От подивіться, я хочу вам показати коника, якого я не занурювала в окроп. І він отакий виходить матовий, світленький. Ну, а ті, що купалися в підсолодженій водичці або в окропі, вони мають отакі, таку блискучу поверхню. Бачите, блиск. І стали такими світло-коричневими. Ось так виглядає баранчик. Це бичок, олень.
Козулька, кізонька, ну і коники гривасті. Спробуйте спекти таких коників, порадуйте своїх діточок і здивуйте колядників.